Всім привіт! З вами це Тарахаб. За останній місяць ми відвідали декілька ділянок на нашому острові Сікіхор разом з нашими близькими друзями, щоб проаналізувати ціну на ринку, а також щоб знайти цікаві варіанти для купівлі та, можливо, будівництва. І цього разу ми вирішили показати вам один із варіантів, які ми знайшли. Отож, поїхали! Район, який ви зараз бачите, це не туристичний район, але найближчий пляж знаходиться в п'ятистах метрах від ділянки. До того ж, в радіусі двох кілометрів є ще декілька пляжів, вони є популярними серед рибалок, що також зацікавило нас. Сама ділянка знаходиться в двох хвилинах від хайвей і між двома великими містечками. Розмір ділянки складає приблизно тридцять на п'ятнадцять метрів, а площа три цілих двадцять один квадратний метр. Будівництво розпочалося ще десять років тому, але так і не було завершено, тому в будинку ніхто не жив до цього. Це місце є хорошим варіантом, так як сама ділянка достатньо дешева, а в додаток до неї вже йде будинок та невеличкий сарай. До того ж вже налагоджена водна комунікація та проведене світло, і це дуже сильно спрощує ситуацію. Бо, як нам розповіли, тільки саме підключення може коштувати сто тисяч песо або тисячу сімсот доларів. Не знаємо, чи правда так, але все ж таки. Якщо робити все по бюджетному, то в принципі багато змін ділянка не потребує, лише повного прибирання ззовні та всередині, а також невеликих фінансових вкладень для фінального завершення будівництва. Отож, друзі, яка ж ціна? За цю ділянку власник хоче сто вісімдесят тисяч песо або ж три тисячі двісті доларів. Як вам такий варіант? Чи варто своїх грошей? Поділіться своєю думкою з нами в коментарях. А також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де ми обговорюємо всі нюанси життя на Філіппінах. Па-па!